Судді, нардепи та хакери. Їх всіх об'єднує одне – біткоїни на мільйони гривень. Українські криптоолігархи навіть не соромляться декларувати свої запаси. Чиновники проінвестували у купівлю криптовалют близько 195 мільйонів гривень. Майже третину від цієї суми задекларував депутат, що обирався в Одеську міськраду з ім'ям Імператор Палпатін. Хто ж з них володіє найбільшими запасами біткоїнів та звідки в українських посадовців криптовалюта на мільйони гривень? Згідно з відкритими джерелами, до списку найбільших власників криптовалюти серед українських чиновників і політиків входять три екс-нардепи – Дмитро Палпатін, Іван Бойченко, Дмитро Голубов, нардеп Анатолій Урбанський та суддя Сергій Хома.
Це дуже довга історія.
Найменш публічною особою у цьому списку є Сергій Хома, суддя, який задекларував 4047 біткоїнів. Вперше він вніс в декларацію біткоїни у 2010 році. На той момент це було трохи більше 3000 гривень. Наступні роки нулі постійно збільшувалися. У 2017 році сума була вже більше 27 мільйонів гривень. У тому ж році він задекларував ще 19 мільйонів гривень.